Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли подивитись на наше життя, особливо в трудних ситуаціях, але не в трудних, будь-яких, наш часто є питання «Чому?». От навіть тепер іде війна, чому? Для чого? І, як правило, ми не знаходимо відповідь на питання «Чому?». Бо ми дуже бачимо вузьку якусь ситуацію. Кажуть, на народі Бог високо бачить далеко. А що Бог бачить цілісну цю ситуацію. Тому скільки б ми не мучили себе цим питанням, ми не знайдемо відповіді тут на землі. Хіба у вічності Бог нам покаже, і ми усвідомлюємо все. Тому коли приходить якась складна, трудна, незрозуміла ситуація, коли щось здається в житті, скоріше треба питати не чому, але для чого? Що Бог хоче мені цим сказати? На народі кажуть, поки не загримить, чоловік не перехреститься. Коли щось гримнуло, сталося, відбулося, питати, що Бог хоче мені цим промовити. В часі богослуження ми часто говоримо слово «будьмо уважні». Ми є хронічно неуважні в молитві, але це лише показує, що у нас в житті є хронічна неуважність, ми просто неуважні. Бог завжди на щось говорить. Особливо говорить через складні, трудні, проблематичні ситуації. Тому не питаємо знов себе вчергове, чому це сталося, а скоріше питаємо, що Бог хоче мені цим промовити і сказати.